В даній вправі нам пропонують прочитати текст, знайти орфографічні та граматичні помилки. My favorite sport by Lydia. My favorite sport is basketball. Мій улюблений спорт – це баскетбол. І ми бачимо орфографічну помилку в слові favorite. Does you know it? Ти знаєш таки. Does ми використовуємо лише за іменниками he, she, it. З you ми будемо використовувати просто do. Do you know it? There are two teams with five people in a team. Є дві команди по п'ять гравців. Дві. You need a basketball and two baskets to play it. Тобі необхідний баскетбольний м'яч і дві корзини, корзини, щоб грати. Players throw the ball, W L, uh, into the net, into the net to score points. Щоб. To score points. Гравці кидають м'ячик в кошик, щоб здобути очки. The team with the most points wins. Команда з найбільшою кількістю очок перемагає. I sometimes пропустили play basketball at school, but I also in a team at a club. А я інколи граю в баскетбол в школі, але я також є в команді в клубі. I am also on a team at a club. We playing every Saturday. Ми граємо кожної суботи. Present simple, нам закінчення ing в дієслові не потрібно. I like basketball because it's fast and it's fun. Because ми бачимо помилку. I like basketball because it's fast and натякають нам на те, що ми забули апостроф, але двічі використовувати можна було б і не використовувати. Підрахуємо помилочки. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Ну і остання така чисто технічна.